Вітаю, дорогі глядачі! Сьогодні ми поговоримо про одну дуже цікаву тему для вивчення, а саме радянська система освіти. Чи справді вона була такою ідеальною, як стверджує старше покоління, та чи були у цієї системи недоліки? Чи не ховається за гучними словами про безкоштовність, якість і справедливість багато темних сторінок історії? Ми спробуємо розвінчати деякі міфи про радянську систему освіти і показати вам правду таку, яка вона є, а не так, як може здатися на перший погляд. У цьому ролику ми розберемо 5 найрозповсюдженіших міфів про радянську систему освіти, які часто зустрічаються в побутових розмовах з вашими рідними та близькими, які згадують своє радянське шкільне життя. Чи правда ці міфи? Чи є у них підстави або докази? Чи не приховують вони реальну картину радянської освіти, яка була не такою простою і однозначною? Давайте разом дізнаємося, почнемо. І перший міф із нашого списку – радянська освіта була безкоштовною. Цей міф має рівно те саме коріння, що й розповіді про безкоштовні радянські квартири. В країні немає нічого безкоштовного. Держава не має жодних власних грошей, є лише гроші громадян, які ті заробили для цієї держави, принесли ці кошти до бюджету у вигляді податків. Радянська людина тим і відрізнялась від громадянина розвинутих країн, що ніколи до ладу не знала, скільки і за що вона платить. А податки насправді були колосальними, і в окремі етапи існування радянської держави сягали 80-90 копійок з кожного заробленого рубля. Тобто у чистому вигляді робітник Іванов мав отримувати, наприклад, 1000 рублів, яких йому вистачило б і на оплату іпотеки, і на оплату гарної школи для дітей, і медичної страховки, і ще залишилося 500-600 рублів вільних, але натомість Іванов отримував на руки 120 рублів і розповіді про щось там безкоштовне. Ось саме таким чином це все й працювало. Крім цього, радянська освіта у великі сталінські роки була платною, ще й в прямому розумінні. З 1940 по 1956 рік стягувалася чимала плата за навчання у 8, 9 та 10 класах. А також під цей закон потрапляли всі вищі навчальні заклади. У сталінські роки за вишку потрібно було платити. І ще не можна не сказати про один дуже важливий момент. Незважаючи на те, що радянська людина платила всі ці чималі гроші, нехай і побічно у вигляді податків, вона на додачу отримувала суто совкову несвободу.
Безкоштовну квартиру, як і безкоштовну школу, не можна було вибрати. Було дуже складно поміняти, і в цілому ставлення було таким, ніби держава подарувала вам щось зі своєї кишені, а ви тут ще й нахабнієте. Беріть те, що дають, а то й цього не буде. Як би говорила держава, забуваючи про те, що всі ці безкоштовні блага були створені за податки громадян. Отже, другий міф у нашому списку. Радянська школа була найкращою у світі. Міф про найкращу у світі радянську школу складається з двох частин. Про школу як освітній заклад і про школу як заклад соціальний. Говорячи про шкільну освітню систему, чомусь часто кажуть, що радянська шкільна програма була запозичена в Російській імперії, у її найкращих гімназіях. Це все повна нісенітниця, автори якої чули дзвін та не знають, де він. Ця ситуація була ще більш-менш характерною приблизно до середини, а подекуди до кінця 1920-х років, коли країна жила відлунням жовтневого перевороту та громадянської війни. У той час на серйозні реформи в освіті не було ні часу, ні коштів. З початку 1930-х років стара система освіти була повністю зламана і знищена. Зі шкіл та вищих навчальних закладів повністю прибирали ті предмети, що вчили хоч якось мислити: антична філософія, справжня всесвітня історія, риторика, логіка, замінивши їх на марксистські лженауки, марксизму-ленінізму чи політекономії. При цьому багатьох старих викладачів гімназій посадили до таборів або просто звільнили. Також забудьте про казки про якісь там царські гімназії. Від них не залишилося й сліду приблизно до 1927 року. Щодо радянської школи як закладу, то це було невільне місце, повне примусу, муштри та майже військової субординації. Вчителі та завучі мали майже абсолютні права, а діти мали право лише підкорятися. При цьому багато радянських вчителів були типовими носіями подвійної радянської моралі. У школах розповідали дітям про ідеї комунізму, а самі жили зовсім іншим життям. Тепер розглянемо третій міф. Радянські вчителі жили гідно. Це ще одна частина великого совкового міфу про чудову систему освіти. Нібито радянські вчителі жили дуже чудово, могли все собі дозволити і в цілому не знали бід. Що можна сказати про життя радянського вчителя? Вчителі в пізньому СРСР отримали близько 120 рублів зарплати, що було зовсім небагато, так вчителі не голодували. Але, наприклад, на меблі гроші доводилось збирати якщо не кілька років, то кілька місяців точно.
Точно пам'ятаю, що радянські вчительки, що жили без чоловіків, жили дуже небагато і не могли собі дозволити нічого зайвого. Про якийсь там відпочинок за кордоном не йшлося. До того ж, такої сфери послуг у СРСР не існувало в принципі. Радянський громадянин міг поїхати лише в тур золотим кільцем, милуватися збільшеними копіями сірникових будиночків. А вдома радянського вчителя тим часом чекали всілякі плани уроків та гори неперевірених зошитів. Крім цього, треба сказати і те, що радянський вчитель був людиною підневільною. У радянських школах не було жодної академічної свободи. Радянський вчитель був рабом директора та завуча, мав постійно писати якісь звіти та ходити на нескінченні педради. Плюс міг залучатися як безкоштовна робоча сила для, наприклад, поклейки вікон, що благополучно передавав дітям. І на такій системі було збудовано весь совок. Перейдемо до четвертого міфу. Радянська освіта була якісною. Це, напевно, найголовніша частина міфу. Нібито радянська освіта була якоїсь неймовірної якості, а всі західні освіти тільки на неї дивилися, роззявивши рот від заздрощів. Зрозуміло, що це все суцільні казки. Як я вже й казав вище, гуманітарна радянська освіта суцільно складалася із лженаук на кшталт марксизму, ленінізму. Більш-менш пристойно викладалися технічні предмети. Але вони вчили більше якимось інструментальним речам, скажімо, як розрахувати той чи інший логарифм. Вільно мислити та знаходити причинно-наслідкові зв'язки людей не вчили зовсім. Відбувалося так з однієї простої причини. По-справжньому освічена людина рано чи пізно поставила під сумнів легітимність усього радянського ладу, бо мав би змогу порівнювати і робити свої висновки, що зовсім не було потрібно радянській владі. По суті, у вищих навчальних закладах людей навчали простим утилітарним навичкам, що дозволяли виконувати виробничі операції різного ступеня складності, готували гвинтики в систему, але не вчили мислити. І всі ці косяки радянської освітньої системи одразу ж вспливли у 90-ті роки. Як тільки радянська людина зіткнулася з чимось, що не відповідало радянській дійсності, почав заряджати банки з водою біля телевізора, бо рахувати логарифми у вузах навчили, а загальнокультурний рівень, кругозір та мислення залишилися совковими. І нарешті останній п'ятий міф із нашого списку: в Радянському Союзі все було по справедливості і не брали хабарів. Хабарі за оцінки, випускні атестати, дипломи, захисти, реферати та курсові – це був найпоширеніший спосіб корупції, який використовували як студенти, так і викладачі. Хабарі могли бути грошовими, матеріальними, послугами, продуктами тощо.
За даними соціологічних опитувань, у 1980-х роках близько 40% студентів вищих навчальних закладів давали хабарі за оцінки. За свідченнями очевидців, хабарі могли сягати від 10 до 1000 рублів, в залежності від важливості предмета, рівня закладу, статусу викладача і складності завдання. Яскравим прикладом корупційності та антигуманності радянської системи була практика відчислення студентів та відправка до армії і на війну в Афганістан. Війна в Афганістані тривала з 1979 по 1989 рік і була однією з найкривавіших та найбезглуздіших війн в історії СРСР. Вона забрала життя близько 15 тисяч радянських солдатів і поранила ще 54 тисячі. Вона також викликала масовий протест серед населення, яке вимагало припинення війни та виведення військ. Вона також стала причиною багатьох порушень прав людини, як з боку радянських військ, так і з боку повстанців моджахедів. Війна в Афганістані також вплинула і на освітню систему СРСР, яка потребувала постійного поповнення військового контингенту. За законом, всі чоловіки віком від 18 до 27 років мали служити в армії 2 роки. Але студенти вищих навчальних закладів мали право на відстрочку від призову до закінчення навчання. Однак це право не було абсолютним, і викладачі могли використовувати його, щоб шантажувати студентів, які не задовольняли їхні очікування або не підкорилися їхній волі. Шантаж викладачів студентів під час війни в Афганістані мав різні форми та мотиви. Деякі викладачі вимагали від студентів хабарі, подарунки, послуги або політичну та ідеологічну лояльність, а в разі відмови або невиконання загрожували відчислити їх зі студентського списку та відправити до армії і на війну. Деякі викладачі використовували цей шантаж, щоб позбутися від небажаних або конфліктних студентів, які критикували їхні методи, погляди або поведінку. Деякі викладачі використовували цей шантаж, щоб підтримувати свій авторитет, престиж або кар'єру. Шантаж викладачів студентів під час війни в Афганістані був дуже поширений і небезпечний, і порушував права та свободи студентів, псував моральний дух, клімат у навчальних закладах, знижував якість освіти і сприяв розповсюдженню корупції, а також призводив до трагічних наслідків для життя та здоров'я студентів. За даними дослідників, близько 10% загиблих радянських солдатів в Афганістані були студентами, які були відчислені зі своїх навчальних закладів. За свідченням очевидців, багато студентів страждали від депресії, тривоги або суїцидальних думок про те, що їх можуть відчислити та відправити на війну.
Сподіваюсь, цей ролик був для вас цікавим і корисним. Хочеться, щоб ви мали об'єктивне та критичне бачення радянської системи освіти, у якої було безліч недоліків. Сучасна освітня система України має враховувати цей гіркий досвід та постійно вдосконалюватись завдяки нашим з вами зусиллям. Дякую за увагу! Якщо вам сподобався цей ролик, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на наш канал, поділіться з друзями. Якщо маєте свої думки, питання, коментарі про радянську систему освіти, будь ласка, пишіть їх в коментарях. Буду дуже радий почути вашу думку і до зустрічі!